Підсумовуємо інформаційну добу на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Євросоюз виділить ще п'ять мільярдів євро на військову підтримку України. п'ять мільярдів, але гривень на закупівлю дронів зе ес у отримають від Кабінету міністрів. Вночі наші сили Пе Пе О збили сімнадцять ударних дронів з двадцяти двох випущених росіянами. Уламки ворожих камікадзе поранили жінку з Хмельниччини та пошкодили житлові будинки у Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Детальніше про ці та інші події сімсот п'ятдесят четвертої доби з часу повномасштабного російського вторгнення дивіться далі. У Кривому Розі на Дніпропетровщині уламки російського дрона впали на дах п'ятиповерхівки. Спалахнула пожежа. З будинку евакуювали двадцять вісім людей. Минулося без постраждалих. Керовану авіабомбу росіяни цієї ночі скинули на пожежну частину у селі Білий Колодязь Харківської області. Легке поранення отримав двадцятидев'ятирічний рятувальник. Десять років тому, вісімнадцятого березня, загинув прапорщик зе ес у Сергій Кокурін. Він став першим українським військовим, вбитим під час цієї війни. Росіяни застрелили чоловіка під час штурму однієї з військових частин на території тоді ще неокупованого Криму. А на цих кадрах вже наші дні і Авдіївський фронт. Нині небо тут всіяне ворожими безпілотниками-розвідниками, за допомогою яких росіяни вишукують позиції української армії, щоб відкрити прицільний артилерійський вогонь. Воїни сорок сьомої бригади не дають ворожій техніці жодного шансу. Як і українські пілоти еф пі вішок не дають шансів російським танкам. Цей от як міг намагався втекти, але безрезультатно. До слова, такі от еф пі вішки українці вже роблять на кухнях. Як доказ, історія пораненого військовослужбовця Миколи. Протезованою рукою з нуля чоловік збирає дрони, які знищують російську техніку та зберігають життя наших захисників і захисниць. На Київщині правоохоронці ес бе у затримали батька та сина, які передавали російським спецслужбам координати промислових цехів, де виробляли українські дрони, а також зливали ворогу геолокації базування сил оборони.
Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів.
Після звільнення вони були дистанційно завербовані кадровим співробітником Еф Ес Бе, який звернув увагу на зрадників після їхніх антиукраїнських коментарів у Ютубі.
Далі до новин з-за поребрика, де Путлер нібито знову переміг на фейкових виборах. Під дулом автоматів за диктатора заставляли голосувати і українців на окупованих територіях. Тому закликаємо колег-медійників відмовитися від словосполучення «президент Росії», а користуватися формулюванням «нелегітимний, самопроголошений, незаконний очільник країни-терориста». Дотримуємося рекомендацій ПАРЄ, яка ще тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року ухвалила резолюцію про визнання Володимира Путіна диктатором, а Росії – диктатурою. А наостанок, аби не завершувати наш огляд кадрами пики Путіна, помилуйтеся, як гарно у гірських долинах Карпат зацвіли крокуси. Схопили посеред вулиці та силою запхали в бус. У Львові черговий скандал за участю Т Ц К. Чоловік призовного віку, якого хотіли примусом мобілізувати, місцевий волонтер Кирило Таран. Його дружина Віолета запевняє, що жодних повісток на місці затримання не вручали, а Кирило відмовився проходити військово-лікарську комісію, адже не мав з собою меддокументів, які підтверджували в нього серйозні захворювання. А вже під ранок був готовий наказ про мобілізацію, і його одразу відправили до військової частини на полігон у Рівне.
Як бачимо на відео, працівники Т Ц К та С П силою затягують чоловіка в бус. Як стало відомо згодом, волонтера Кирила Тарана повезли для проходження В Л К. В інстаграмі дружина призовника Віолета Таран прикріпила фотодокази, що чоловікові нанесли тілесні ушкодження, а також порвали його одяг.
На місце викликали поліцію та працівників В С П. Поки вони приїхали, на нього зробили наказ про мобілізацію, хоча він не пройшов В Л К, не був у жодному кабінеті лікаря. Проте вже вранці був готовий наказ про мобілізацію із підписом начальника Шевченківського Р Т Ц К та С П, якого у приміщенні не було.
На ситуацію відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, зауваживши, що його представник у Львівській області прибув до Шевченківського Р Т Ц К, щойно стало відомо про інцидент.
Сюди ж приїхав і начальник Ер Те Це Ка. Моєму представнику надали безперешкодний доступ до документів по Кирилу Тарану. Також по цій справі відбулася нарада з обласним Те Це Ка. Вирішили призначити повторне проходження В Л К, за підсумками якого обласне Те Це Ка ухвалюватиме рішення по Кирилу Тарану.
В оперативному командуванні «Захід» повідомили, що Кирило Таран не пред'явив військово-облікові документи представникам Т Ц К та С П, почав утікати від військовослужбовців, а під час втечі впав.
Із представниками Т Ц К зухвало себе поводив, ненормативною лайкою ображав військових, провокував на конфлікт. Як з'ясувалось пізніше, даний громадянин не уточнював свої військово-облікові дані. Під час зміни місця проживання у семиденний термін не став на облік у Т Ц К та С П, За новим місцем проживання. Водночас відмовився від проходження В Л К та погрожував військовослужбовцям.
Усі військовослужбовці, зображені на відео, мають бойовий досвід, численні поранення та державні нагороди. Їх перевели в Т Ц К та С П за станом здоров'я.
Закликаємо громадськість припинити маніпуляції щодо цього випадку і не накладати тінь на співробітників Т Ц К, які після отриманих поранень на фронті гідно виконують поставлені завдання. За даним фактом проводиться перевірка та будуть ужиті всі необхідні заходи. Швидше отримувати медичну допомогу, аби уже за п'ять хвилин біля пацієнта була уся необхідна команда лікарів, допоможе проєкт «Кнопка». Його втілюють у чотирьох лікарнях Львова.
Розпочали впровадження з першого Т М О, а саме лікарень Святого Пантелеймона, Святого Миколая, Святого Луки та Святої Анни.
Те, що було до цього моменту, в нас лікар викликав кожного лікаря окремо, він його шукав, він телефонував, дзвонив, він питав, чи той може прийти, і це займало дуже багато часу, щоб організувати комплексну допомогу.
А тепер медична сестра або брат за допомогою декількох дотиків на планшеті можуть викликати усю команду. На телефоні лікаря прозвучить звуковий сигнал, який не мине, поки медик не прийде до пацієнта. Проєкт для Львова новий, та в Україні він уже діє п'ять років.
Це працює в Рівненській обласній лікарні, там вперше воно запрацювало. А також з цим рішенням вже працює повністю лікарня «Охматдит» дитяча в Києві, лікарня швидкої допомоги в Києві.
Для впровадження проєкту необхідна техніка – шістдесят три телефони та дванадцять планшетів на загальну суму понад шістсот тисяч гривень подарував першому медоб'єднанню львівський ай ті-кластер.
На Верецькому перевалі вшанували пам'ять захисників Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Січовики зі зброєю в руках відстоювали незалежність своєї держави. Але їх взяли у полон, розмістили у казарми, а згодом виводили по п'ять-сім людей на розстріл. Тоді полягло майже шість сотень добровольців. Як і сьогодні, найкращі сини України віддають життя у боротьбі за незалежність.
Сьогодні на місці розстрілів розташоване меморіальне кладовище Героїв Карпатської України. Тут перепоховали січовиків, які загинули від рук загарбників на Верецькому, Яблунецькому і Ужицькому перевалах. До сьогодні вдалося знайти останки лише двадцяти двох героїв.
Ми почали експедицію з пошуку січових Карпатської України ще у дві тисячі восьмому році. Ми розуміємо, що вздовж цілого кордону є, мабуть, ці поховання. Люди нам показують місця, де за свідченнями їхніх батьків та дідусів були поховані січовики Карпатської України. Зараз ми їх знайти не можемо.
Навіть під загрозою репресій місцеві мешканці ховали тіла воїнів, щоб зберегти пам'ять про них. Та через плин часу, зсуви ґрунту та інші чинники віднайти усі могили зараз важко. Але щороку, дев'ятнадцятого березня, нащадки січовиків приїжджають до меморіалу, щоб вшанувати їхню пам'ять.
Зворотній відлік розпочато. До Великодня залишилось сорок вісім днів. Вже п'ятого травня понесемо до храму пишні пасочки, запашні шинки і ковбаси та розмальовані писанки. Сьогодні ж розпочався піст. За християнською традицією це час для роздумів, покаяння, прощення, молитви та традиційно відмови від тваринних продуктів і алкоголю. Про те, як постили наші предки, як це зараз робимо ми, та зрештою, як постити так, щоб не нашкодити власному здоров'ю, дивіться у матеріалі Анастасії Стецик.
Якщо ви ще не готували вечерю, то маємо для вас цікаву ідею незвичної пісної страви, яка у давнину була традиційною. Понеділок, перший день посту, ще називають жилавим, розповідає етнологиня Леся Горошко-Погорецька.
Є настанови споживати, наприклад, так звані жиляники, жилованики або дужики. Це такі, це такі коржики, випечені з прісного тіста. На Західному Поліссі до них, точніше, ну, до складу цих коржиків також могли додавати розпарені потовчені чорниці.
Пригадуєте у Котляревського лемішку, зубці, путрю, квашу – це назви страв, які раніше часто були на столі українців у піст. Готували їх із борошна чи цільного зерна. Зараз готуємо дещо інші наїдки, але також пісні. У спільноті святого Егідія у Львові ріжуть, варять, смажать. Це благодійна вечеря, яку щочетверга готують для тих, хто цього потребує.
Ми готуємо гречку з підливою разом з грибами, додаємо туди трошки цибульки, трошки морквочки. Адже ми знаємо, що почався Великий піст. Головне наше гасло під час Великого посту – це «Я був голодний і ви нагодували мене».
Пісну вечерю готують для більше ніж сотні людей. Але головне волонтери вбачають не в тому, що страви без м'яса, а у власне милостині. Вона у піст особливо потрібна.
Великий піст і приготування до Пасхи заключається в тому, щоб духовно себе приготувати. Піст, молитва і милостиня – це тих три речі, які церква закликає в час посту робити. Слід пам'ятати, що час Великого посту без молитовних правил – це тоді вже є дієта.
Священник наголошує, що попри все, головне у пості – це не заборона у їжі. Шматок м'яса, який ви з'їсте, не буде великим гріхом, якщо приділятимете більше часу читанню Святого Письма. До слова, відмовлятись від продуктів тваринного походження потрібно не всім, тож м'ясо, яйця, молоко та рибу можуть їсти.
Діти до чотирнадцяти років, пенсіонери, люди пенсійного віку після шістдесяти років, важко хворі, вагітні жінки, також люди, які важко працюють. До тих людей, які важко працюють, ми також можемо віднести, віднести наших воїнів, які є на фронті.
Заборона слухати музику також умовна, адже класична музика чи духовні композиції цілком можуть лунати у ваших навушниках. А головне – це молитва та милостиня. Церква закликає також прийти до сповіді тих, хто давно не був, та частіше відвідувати літургії. Звісно ж, не забувати про зе ес у. Якщо ви не маєте можливості допомогти коштами, то знайдіть цей час на те, щоб зав'язати декілька своїх вузликів на маскувальній сітці. Це також милостиня.
Якщо ж ви вирішили відмовитись від продуктів тваринного походження у період посту, то чим їх замінити у нашому щоденному меню, пояснює дієтологиня Ірина Підчеха.
Щоб повністю е, замінити чимось тваринні продукти, це в принципі нереально, тому що е, той набір амінокислот, які мають твари, продукти тваринного походження, є незаміннимими. Як альтернатива це можуть бути рослинні продукти, е, бобові, горіхи, насіння, е, каші.
А ще фрукти, овочі та крупи. Чим різноманітніше наше меню, тим краще. Зазначимо, що входити у піст треба також поступово, як і завершувати його.
Це має бути поступова зміна раціону. Тобто ми не можемо проснутися одним днем і повністю змінити свій раціон і відмовитися від тваринної їжі. В перші дні свят, навпаки, не бажано налягати дуже на м'ясну їжу, оскільки ми тривалий час її не споживали.
Чи корисний піст – питання, на яке багато хто шукає відповіді. Так, відмова від важкої їжі може бути комусь корисною, а комусь лише зашкодить. Тож перед початком проконсультуйтеся з лікарем. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі».
Вершники закривають зимовий сезон. Меморіал тренера Бориса Трутнєва. Традиційні змагання з кінного спорту, які вже двадцять восьмий раз відбуваються у львівській Д Ю С Ш «Буревісник». Саме в цій школі він пропрацював усе своє життя та виховав багато спортсменів. Після цих змагань у критому манежі вершники будуть готуватися вже до стартів просто неба. Більше про перебіг меморіалу, спортсменів та їхніх коней розкаже Алла Васьковська.
На цьому фото Борис Трутнєв стоїть поруч зі своїми учнями. Один з них – Петро Плекан. Чоловік пригадує, це були його перші змагання. Тоді, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, командою вони виграли чемпіонат України. Тепер Петро працює тренером в тій же школі, що і його вчитель.
Ну, він мене ну, всього навчив. Саме перше, то привив, як то кажеться, любов до коней. Свого коня, що ти його бережеш, що ти з ним займаєшся, без коло нього спиш, коли треба, коли він хворіє. Туди воно все як пара. Мусить бути гармонія, один одного має розуміти, один одного виручати.
Таку ж гармонію з конем Петро вчить шукати своїх учнів. Основою тандему Жанни і Джексона є довіра. Вони долають десять перешкод висотою сімдесят сантиметрів без помилок за п'ятдесят чотири секунди і здобувають перемогу.
У нас є якась довіра, гармонія. Я не переживаю, що він не пригне бар'єр, що він кудись втече, буде боятись. Тобто він довіряє мені, я довіряю йому. Бачите, він ще не відійшов від змагань, нервується. Ти молодець, ти хочеш, щоб тебе всі гладили, та? Зі мною він дуже ніжний такий. Він любить, щоб його гладили. Він може підійти отак от до себе, прижати, обняти. Він може поцьомитись, він може тебе облизати.
Анна Марія дає Армаді цукор за вдало подоланий маршрут. Перед інтерв'ю поправляє їй чуб і розповідає, як змогла порозумітись з цією молодою кобилою.
Коли я тільки перейшла в групу, вона кусалася, а зараз вона дуже така ласкава стала. Може і посміхатися, і випрашувати ногою. Я займалася Два роки тому ще в іншого тренера я не могла з іншими кіньми знайти якби такого взаєморозуміння. На протязі двох місяців я змогла з нею повністю контролювати і займатися на ній.
У меморіалі Бориса Трутнєва взяли участь півсотні вершників зі Львова, від дітей до дорослих. Переможців визначали у виїздці та конкурі, подоланні перешкод. Висота бар'єрів протягом змагань змінювалась від шістдесяти до ста сантиметрів.
Стоїть певний маршрут з десяти-дванадцяти перешкод, який має подолати всі вершники в певному порядку. І вчать його перед стартом, за півгодини до старта, до розминки. Також нараховуються їм штрафні е, очки, якщо кінь не захотів стрибнути перешкоди або збив її.
Наступного року організатори планують зробити меморіал Бориса Трутнєва всеукраїнським і провести його пізніше, щоб відкривати ним літній сезон. Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Спокійної нам всім ночі, без тривог. Все буде Україна.